Чим більше часу людина витрачає на те, аби обрамити своє бажання, там якусь карту бажань, гарненько в блокнотику написати, обвести, підкреслити, там, подумати, а чи це правильна дата, час і так далі, тим, як правило, вона менше готова до того, що вона ніби думає, що хоче, або що дійсно хоче. Тому що коли ти дійсно готовий щось робити, то цей акт конкретизації, він тебе займає буквально двадцять-тридцять секунд, чи скільки там треба, щоб написати «Я хочу там машину, я хочу таке-то, таке-то, я хочу тун-тун-тун-тун». Так? І далі оце от, а, конкретизувати, яку конкретну машину, де конкретно побувати, скільки конкретно ресурсів. Да? Тобто людина, яка дійсно готова діяти, вона дуже швидко переходить до конкретики. Да? Вона конкретизує бажання, конкретизує свої ресурси, думає, де вона знайде ще. Коли ж людина отак прям дуже багато часу витрачає на те, аби просто обрамити «я хочу», то здебільшого вона просто зараз, конкретно в цей момент, не дуже то і готова, щоб в неї воно було.